Доброго дня! Ми продовжуємо захоплюючу подорож Туреччиною, яку ви ще не бачили, у компанії своїх українки родом із Дніпра Ольги Казанцевої. Вона вже 4 роки разом із чоловіком мешкає у Стамбулі. Ольга у Туреччині займається винно-гастрономічними мандрівками. Робить це вишукано, зі смаком та з українською душею. І саме зараз ми мандруємо регіоном Тракія та запрошуємо вас у це фантастичне місце. Ми познайомимо вас з дивовижними людьми, для яких виноробство – це справжнє мистецтво.
Аня, ходімо.
Боже, який рай!
Прошу. Відчуваєш, да? Відчуваєш цей аромат? Це аромат казки. Ми приїхали на дуже маленьку, але дуже яскраву виноробню. Її власник – це наш гарний друг. Я його обожнюю, як винороба, звісно. <laughs> Він один з найкращих енологів Турції.
Ходімо знайомитись.
Ходімо. Це Тракія Ескі Кашар. Це найулюбленіший мій сир у Турції. Ескі – це старий, Тракія – це місце, в якому ми знаходимося, це такий регіон. І це витриманий сир з Тракії.
Це щось дуже незвичне та нагадує молодий пармезан, але по-турецьки.
Акин,
Акин, я знаю, що це особлива оливкова олія. Так, тому що воно з оливкових дерев, які ростуть на нашій землі. Їм вже понад 40 років.
Оль, я тебе ще раз вітаю. Ми другий день у Стамбулі, а здається, що ми тут цілу вічність. Учора ми бачили дуже бурхливе життя Стамбулу, затори, величність цього дивовижного міста. Сьогодні ми від'їхали від Стамбулу не так далеко, 2 години гарними автобанами, і опинилися у якомусь надзвичайному місці. Розкажи мені, де ми саме знаходимось? І я за ці дні зрозуміла одну таку річ. Я думала, що Турція то про сонце, пляж, шопінг.
Істамбул.
Так. А виявилося, що то історія і про вино, і про гастрономію.
Ми зараз у регіоні, який називається Східна Фракія, чи Тракія, як називають турки. Це західний турецький регіон, максимально європеїзований. Як ти змогла побачити, володар цієї виноробні Акин Гюрбюз абсолютно європейського формату людина.
Такий собі мальтієць.
Evet, evet, evet. І
Чому саме сюди? Тут найелегантніший регіон Турції з неймовірно гарними виноградниками, які ми ще побачимо. Але головне, це один з перших людей-виноробів Туреччини, який остаточно та безповоротно закохав мене у турецьку виноробну справу та показав, що вона, по-перше, є та на достатньо високому рівні, що фору дасть Італії та Франції завдяки таким людям, як Акин.
Ми сьогодні побачили таке різноманіття вин. І ми зрозуміли, що є одне біле, одне рожеве і чимало червоного. Тобто це натякає на те, що культура пиття у Туреччині то червоні вина.
Так.
Культура пиття в Туреччині, звичайно ж, червоні вина, тому що кухня кочових народів – це насамперед м'ясо. Багато м'яса, багато баранини. З білим тугувато це поєднувати. Тому узбережжя рибне, а більшість Туреччини все ж таки м'ясна. Тому тут переважно червоні вина.
Ти та Дмитро люди із Дніпра, мої давні приятелі. У Дніпрі у вас був такий дуже кулуарний ресторанний бізнес. Ви любили такі, скажімо так, спеціалітети, таку немасовість. І те, що стосувалося гастрономії, і те, що стосувалося винної теми. Мені здається, у вас була одна з найкращих карт у Дніпрі у ваших ресторанах.
Так, я так розумію, що зараз ми знаходимося на такій специфічній виноробні, яка також не є масовою. Це взагалі візитна картка турецького виноробства, чи це саме тут?
Нова історія турецького виноробства, третя хвиля, якраз почалася на початку 2000-х. Це якраз такі чудові маленькі виноробні, які створені для душі та з душею. Це відчувається у кожному ковтку, у кожному ароматі. Вино без душі, як би ідеально технологічно воно не створювалось, воно не буде давати тієї енергетики та щастя, яке ми хочемо отримати від вина.
Акін, tell me please about your wine in wine world.
The Gürbüz Winery started in 1994 when I was in college.
Виноробня «Гюрбюз» була створена у 1994 році, коли я навчався в коледжі.
First time I introduced international wine, and then I dream of making that kind of wine, the grapes grown on our family vineyards.
Перший раз я представив вино з міжнародних загальновідомих сортів винограду, але у душі мріяв о створенні вин з виноградників, які ростуть на нашій сімейній винарні. Для вивчення найкращих вин я полетів до США.
And I decided to go to learn how to make good wines.
Старанно навчався в інституті Девіса, багато працював на виноробнях у долині Напа, а далі поїхав до Нової Зеландії, де працював у регіоні Мальборо.
I went to the United States, first learn English, and then attended University of California, Davis, which was the enology program.
У 2010 році я повернувся до Туреччини та вирішив придбати нерухомість у цьому унікальному виноробному регіоні.
And after studying in Davis, I worked in Napa Valley, different wineries in Napa Valley, and then I went to New Zealand to learn how to make good Sauvignon Blanc.
На мою думку, це найкраще місце у світі. Воно надихає створювати щось неймовірне. Ми багато працювали та у 2015 році виробили свої перші 650 пляшок вина, а в 2022-му вже 50 тисяч.
I worked in the Marlborough region of New Zealand. 2014, I purchased these two properties in this industrial complex.
Моя сім'я займається виноробством з душею та пристрастю.
It is very unique place.
Thank you.
Cheers.
Оль, ви позиціонуєте себе як креатори подорожей. У вас чимало гостей, і то різні люди, але переважно українці. Для українців якась така є звична формула гарного такого розслабленого стану. Як ви розслабляєтесь по-турецьки? Яка формула такого енджою для турків? Вино, їжа, вихідний день, собака, наприклад, чи то щось інше? Тому що у різних країн різна культура відпочинку.
Що таке життя по-турецьки? Це як у італійців.
Как говорят евреи, что ты делаешь, я делаю жизнь.
Як кажуть євреї, що ти робиш? Я роблю життя.
Вот, это релакс в моменте, и это, в принципе, релакс, это созерцание, это несуетливость, что тебе дает жизнь в данный конкретный момент.
Це релакс в моменті, це релакс, споглядання, без метушні. Це насолода тим, що тобі надає життя в даний момент.
Вот и есть формула счастья и позитива по-турецки.
Це і є формула щастя та позитива по-турецьки.
Дуже тобі дякую.
Усі ці вина, вони локалізуються для місцевих, це локальний ринок, чи вони працюють також на інші країни?
А взагалі-то це локальний ринок, є великі виноробні, але все ж більш на локальний ринок.
На турецький, тобто.
Але я знаю, що Акин працює з Америкою. You export your wine to USA, yeah?
To USA, to Germany, and to UK.
Ага. Я Акину сказала, що коли закінчиться війна, ми дуже-дуже сподіваємося, і він теж, що його вина будуть на Україні. І усі, крім мене, українці зможуть скуштувати це мистецтво. Деніс.
Деніс, вітаю! Дуже рада тебе бачити. Рада познайомити тебе з Анною. Вона з України. Багато моїх друзів вже знають вашу виноробню. Але я хочу, щоб якомога більше українців відкрили для себе це унікальне місце.
Thank you.
Рада знайомству.
Hello, nice to meet you. This place very magic.
Фантастичне місце.
Tell me about business our winery.
Розкажіть, будь ласка, про бізнес, вашу виноробню.
So my father lived in France for 16 years when he went to university.
Мій батько прожив у Франції 16 років. В нього там були розкішна виноробня та шато.
And he had restaurants and he made friends that were chateau owners as well.
Та згодом він вирішив виробляти вино у чудовій країні Туреччині.
So he wanted to produce the wine in Turkey, and we're half French as well, so the French influence was very big while opening up the winery.
Є декілька причин, чому моя сім'я обрала ці землі. По-перше, ми знаходимося в низині, і тут часто йдуть дощі.
Once he came back to Turkey in 1991, he went into the stock exchange, gained some capital, and then obviously found investors, and they founded the Turkey.
Висока вологість та близькість до моря дуже сприяють виноробству. А ще тут особливий ґрунт, саме як у Франції. Він дуже підходить для тих сортів винограду, які ми вирощуємо з любов'ю.
There are 2 1 liter for and 1 liter bought the land and started planting.
Ми виробляємо 100 тисяч пляшок на рік. В нас 14 сортів червоного вина, один сорт рожевого та один білого. Та зараз ми прагнемо до розширення лінійки білих вин.
And then on the seventh year, this is the first harvest, 2000
Оль, я тебе ще раз вітаю. Ми вже другий день поспіль подорожуємо такими дуже аутентичними шляхами Туреччини, де кожен якийсь метр – це щось нове, це якесь певне мистецтво. Чому ти обрала, коли переїхала до Туреччини, саме гастровинний туризм?
Аня, ми з тобою знайомі вже багато років, і ти знаєш мою любов до цього напрямку.
Мы с тобой давно знакомы, ты, конечно же, знаешь мою любовь к этому направлению, и рестораторов бывших не бывает. Поэтому надо было как-то заместить любовь вот к ресторанному делу.
Рестораторів колишніх не буває. Тому треба було якось замістити любов до ресторанної справи.
Теперь можно считать, что я ресторатор на колесах, который просто показывает своим гостям творение других людей, как винные, так и гастрономические.
Тепер я ресторатор на колесах, який показує своїм гостям творіння інших людей, винні та гастрономічні.
Українці то не лише дуже щира нація, це нація людей креативних, талановитих, незламних. В Україні усі звикли до дуже швидкого темпу, бо щоб бути успішним, треба постійно бігти, щось робити, працювати над собою. Як такий темп життя, який притаманний українцям, наклався на твоє проживання у Стамбулі?
Дуже важко, якщо чесно, не дивлячись на те, що Стамбул 20-мільйонний мегаполіс з шаленим ритмом, в цілому ритм життя турок інший.
Очень тяжело он накладывался, несмотря на то, что Стамбул – это 20-миллионный мегаполис с бешеным ритмом. В целом ритм жизни турок, он иной. Турки – это про делать жизнь в моменте, про созерцание, это про возможность работающему человеку, человеку в бизнесе 2 часа просидеть, пить чай и смотреть на закат.
В них життя у моменті. Це про споглядання, про можливість людини, яка працює 2 години, просидіти за чашкою чаю, дивлячись на захід сонця. Наче може хтось в Україні це собі дозволити?
Разве может в Украине кто-то себе такое позволить? Вот я очень благодарна вот этой среде, я вынуждена немножко затормозилась.
Я дуже вдячна цьому середовищу, завдяки якому я трошки затормозилася. Це мені дуже допомагає у житті.
Это мне сейчас очень помогает в жизни, и не всегда, чтобы прибежать первым, нужно бежать быстрее.
Не завжди, щоб прибігти першим, треба бігти скоріше.
Кожна країна, звісно, має свої особливості, аутентичні, культурні, тощо. У кожної країни є свої правила, своя харизма та свій характер. Я так розумію, що тебе Стамбул та твого чоловіка прийняв.
Прийняв з відкритою душею.
Принял с открытой душой. А что такое город?
Що таке місто?
Город – это живой организм, страна – это живой организм, это люди.
То живий організм, це люди.
Понимаешь этих людей, если ты заинтересован, если ты к ним с интересом, то, конечно же, они будут очень рады отдавать тебе.
Якщо ти приймаєш цих людей, якщо до них із цікавістю, вони будуть дуже раді давати й тобі.
Мне изначально хотелось не делать большой фокус на мне, а показать тебе тех всего двух человек, вот с кем я люблю работать, кого я люблю тем, потому что я сама ими восхищаюсь, восхищаюсь тем, что они делают.
Тому в інтерв'ю мені не хотілося робити акцент на собі, а показати унікальних людей, з якими я люблю працювати, кого я люблю презентувати своїм гостям та те, що вони роблять. Тому що без цих людей не було б мене та нас з Дімою, які ми відбулися у Туреччині.
Потому что без этих людей не было бы меня, нас с Димой такими, как мы состоялись уже в Турции.
Саме ці люди зажгли в мені ось цю іскру, якою я не можу не ділитися.
Потому что именно эти люди зажгли во мне вот эту искру, которой я теперь не могу не делиться.
Звісно, ви вже живете у Туреччині багато років, вже так собі розумієте, що до чого. Зараз не так багато українців переїхали до Стамбулу під час повномасштабної війни. Чи комунікуєте ви з українцями тут? Як ви їх підтримуєте?
Ми мешкаємо у Стамбулі в основному, багато подорожуємо зі своїми гостями по Туреччині, але більш за все любимо Стамбул.
Мы живем в Стамбуле в основном, да, много путешествуем по Турции с нашими гостями сами, но живем мы в Стамбуле. Что такое Стамбул? Стамбул — это не Турция, Стамбул — это отдельное государство.
Що таке Стамбул? Це не Турція, а окрема держава.
И Стамбул — это портовый многонациональный город.
Це портове багатонаціональне місто.
Здесь нет разделения по национальному признаку, либо деления на...
Тут немає розподілу по національним ознакам та розподілу по діаспорам.
Безусловно, когда кто-то кого-то просто
Безумовно, я спілкуюся з українцями. Коли Раптово у магазині зустрічаєш земляка, то це дружба одразу ж і дуже близька тобі людина. В мене є чудовий магазин текстилю, де я люблю купувати речі, та мої гості. Там працює гарна дівчина Таня з Дніпра. Вона одного разу спитала: ви з якого міста? А я кажу: з Дніпра. В мене було відчуття, що я знаю її все своє життя та кохаю більше, ніж усіх на світі.
Оль, звісно, ви з Дмитром скучили за Дніпром. Я знаю, що там залишаються ваші друзі, ваші батьки. Ви дуже хочете приїхати знову. Яке ваше побажання для українців?
Аня, звісно, мира та перемоги. Мільйони людей в усьому світі цього бажають. Сподіваюсь, що наше колективне бажання, воно здійсниться якомога скоріше. А ще я хочу побажати, щоб скоріше у українців з'явилася змога просто жити, радіти життю та подорожувати. Я усім українцям бажаю, щоб вони якомога швидше поринули у яскраву, гарну, без огляду на ті страшні речі, які відбуваються, життя.
Оль, дуже тобі дякую.
І я тобі.
Навзаєм. А наша подорож триває. Далі буде.